На території Клишківського старостинського округу, що є частиною Шосткинської територіальної громади, відбулося відкриття поліцейської станції. Цей простір безпеки включає в себе відремонтоване приміщення з усім необхідним устаткуванням, як то зручні меблі, комп'ютерна станція з доступом до мережі інтернет, побутова техніка з кімнатою відпочинку, інформаційний куток тощо. Звісно, матиме офіцер громади і службовий автомобіль для більш швидкого реагування на виклики та повідомлення задля того, аби постійно перебувати в русі. Адже відтепер поліцейський обслуговуватиме шість старостинських округів, які налічують п'ятнадцять населених пунктів, а це більше семи тисяч громадян.
Поліцейським офіцерам громади завдяки керівництву Нацполу та керівництву Шосткинської територіальної громади створені всі умови задля виконання служби. А саме у поліцейського офіцера громади є автомобіль, поліцейська станція, планшети, бодікамери, вся оргтехніка, все видається. У поліцейського офіцера громади робота різностороння. Ми є і ювенальною поліцією, ми є і дільничними офіцерами, ми є і патрульною поліцією. Слідкуємо за правопорядком на дорогах, слідкуємо, провідуємо школи, за, спілкуємося з дітьми.
На урочистому заході були присутні керівники Шосткинської районної та міської адміністрацій, начальник Головного управління Національної поліції в Сумській області та керівництво старостинського округу.
Я думаю, що відкриття дільниці офіцера громади в значній мірі вплине на покращення криміногенної обстановки на території і Клишківського старостинського округу, і тих старостинських округів, які обслуговує е, офіцер громади. Перед ним стоїть дуже велика, велике завдання. Якщо раніше в кожному з цих населених пунктів були дільничні, то сьогодні один офіцер поліції обслуговує дану територію, таку кількість населення.
Присутні на відкритті гості оглянули приміщення, в якому відтепер буде надавати поліцейські послуги офіцер громади. Під час цього очільник обласної поліції подякував керівництву Шосткинської територіальної громади за сприяння у реалізації такого важливого проєкту, а також зазначив, що поліція завжди працює виключно у тісній взаємодії з органами місцевого самоврядування та громадянами.
Мені надзвичайно приємно на таких заходах бувати, тому що такі події, які пов'язують поліцію і органи місцевого самоврядування, говорять про те, що український дух єдиний і єдність цього духу показує всі події, які на сьогоднішній день відбуваються на території нашої України.
Дійсно, двадцять восьмого числа ми святкуємо шосту річницю створення проекту «Поліцейський офіцер громади», і за цих шість років цей проект показав дійсно свою ефективність. Це дає змогу національній поліції виконувати свої функції, бути безпосередньо наближеними до громадян, наближеними, наближеними до територіальних громад і перейматися проблемами саме маленьких груп населення, які потребують допомоги в розрізі тих функцій, які виконує Національна поліція.
На території Шосткинської громади вже працюють чотири поліцейські станції. Найближчим часом планується відкриття чергових у інших округах. Тож, дякуючи силам оборони України, цей проєкт продовжує свій розвиток на теренах прикордонної Сумщини.